Don't be sad, don't be lonely. Don't you know that I love you only? Just be mine, and I'll be yours forevermore. Don't shed a tear, don't hang your head and cry. For no, we can make it,
We can make it.
make it if we try. Just be mine, and I'll be yours forevermore.
Добрий ранок, ми з України. У нас зараз дев'ята ранку, субота. Я розпатлана, бо тільки встала. Сьогодні, да, я довго в ліжку валялась. Я прокинулась раніше і годину десь в тіктоці валялась. Ну, світла немає, тому сьогодні буде ранок зі мною. Без світла покажу, як я його проживаю. Ну, в принципі, те, що робите і ви, ну і заодно те ж саме роблю і я. Я вже відкрила, тут у нас такі жалюзі, щоб світло заходило в квартиру. Тут я фарбуюсь, мейкап свій роблю. До речі, купила таку стрічку на подарунки на Новий рік. Буду заматувати подаруночки. <laughs> Вже потрошки щось купую. А Діми вдома немає, він поїхав в барбершоп, а я з ним не поїхала, тому що в мене сьогодні курси. Тому я зараз буду снідати, пити каву, гуляти з собачками і йти на курси. Я в білій піжамці, постійно їх змінюю, в мене їх багато, обожнюю їх. І так, на сніданок у мене сьогодні буде інжирний персик, наче це персик. Дуже смачний, дуже солодкий. Ще є виноград, ще є м'ясо з рисом, яке треба доїсти. От, значить, із лайфхаків, лайфхаків, <laughs> які я бачила в тіктоці. Це морозити солену воду. Я та її наморозила, у мене декілька пляшок, але ж та я забиваю її класно в холодильник, щоб нічого не псувалось. До речі, морозилка у нас взагалі без проблем просто справляється з відключеннями світла. У нас коли там на шість годин виключають, коли там, може, на сім. Нормально справляється. І навіть в тому році, рік тому, точніше, коли взимку були такі великі відключення світла, наш холодильник цей прям справився тфу-тфу-тфу на ура, і морозилка теж. І коли ми сюди повернулись, коли почали ремонт, приїхали назад в Київ, в квартиру, викликали клінінг, і клінінг був дуже здивований, <laughs> коли почали мити холодильник. Холодильник і морозилку сказали: ого, нічого собі, перший раз таке взагалі бачимо, що він в настільки ідеальному стані, в плані, що ніде нічого не розмерзлось, ні замерзло там, ну щось, щось таке. Коротше, просто ідеально все. Так що, це у нас Siemens, до речі, дуже крутий.
Ну, як показала практика, <laughs> виявився дуже крутим. No frost. Так, ну що, треба каву поробити, бо я не можу прокинутись, поки я не вип'ю каву. Для цього в мене є екофлоучик, який ми вам вже показували. От, він з цим справляється на ура. Ставимо сюди. сімдесят чотири. У нас чайник, якщо не помиляюсь, два і п'ять кіловата тягне. Ну що, давайте там той водички. Мені вистачить. Поїхали. Чайник закипів. Скільки у нас тут вийшло? Залишилось шістдесят вісім. Ну, тут було сімдесят чимось заряду. сімдесят чотири було і залишилось шістдесят вісім. Нормально. Можна так ще багато разів каву пити. Так, сьогодні я хочу, я хочу, я хочу, напевно, ось цю новеньку. Так, видно чи не видно, бо я поставила не фронтальною камерою. О, я не бачу, що я знімаю. Сьогодні хочу отаку. Ой, ну взагалі класно, я зірвала його. Так. Буду готувати таким от методом. Такий пуровер і фільтр. Ну, запах такий шикарний просто. Я буду вперше пробувати. Запах мені подобається. Значить, що я зараз роблю? П'ю каву, доїдаю свій персик, фарбуюсь і, ну, вдягаюсь, розчісуюсь, звичайно, і йду гуляти з собаками. Був ще коментар, як я готую їсти, бо в нас же ж індукційна плита. Ну, я готую, коли є світло. Тоді і готую, і я готую небагато, так, щоб можна було там, ну, на декілька разів з'їсти.
От, бо воно все одно пропаде. Я і коли в нас було постійно світло, я теж багато не готувала, тому що <laughs> зазвичай це все є їм тільки я. Діма один раз щось поїсть, все, йому це вже не цікаво на наступний раз, йому треба вже щось інше, чи щось десь замовити. Тому якби у нас немає з цим проблем. Та й плюс Діма в мене їсть мало. Це я обжоркіна, я можу прям все, що лежить, з'їсти. А Діма ні, Діма мало їсть. Ну, але я думаю, що це тому, що він багато солодкої води п'є. А я ж не п'ю таке. У мене взагалі із цукру це тільки фрукти, там, кетчупи я теж зараз таке не їм. До речі, завдяки цим відключенням світла у мене мінус два сантиметри в талії, так що плюси теж є. О. М. До речі, дуже схоже на Black Velvet. Теж така м'яка, треба її буде розпробувати, але мені подобається. Що, Радулічка, зараз гуляти підете? До речі, дуже зручний контейнер я купила. Зараз вам покажу. Я показувала, але ще раз покажу. Це ось цей. Тут у мене зберігається корм для собачок. І якраз я замовила корм на дванадцять мішок на дванадцять кілограм. Все влізло, просто все. Дуже класно. Якщо треба буде комусь розмір подивитись, там, там де я купувала, в мене є, то я подивлюсь, скажу. Цей розмір ящика дуже зручний.
Нагадаю про те, що в нас зараз проходить збір для мого брата на РЕБ проти F P V для машини. Буду вдячна за допомогу, за ваші донати, а також за репости. Всі необхідні посилання на збір залишу знизу під відео, а також ви можете побачити їх на екрані.
Мене вже викликають на базу. Да? У мене на базу викликаєте? Ага. Ага. Я вчора встигла попилисосити, бо я так не люблю, коли оце, знаєте, пісок щось до, до ніг приліпає. Ну, пристає, коли люблю чиста підлога. От, і прийшлося ще віник дістати, бо тут постійно у нас після прогулки якийсь пісок чи земля, якась фігня. Да, Дорік? Ти зараз гуляти підеш, да? Зараз мамка каву поп'є і гуляти підеш. Дядь, ти моя собачка. Сусідка сказала, що в нас не, е, ці, не дворняжки, а що це називається дворянська порода. Що це Марта і Дорі дворянської породи. <laughs> Да. Ой, Мартусік, ой, Мартусік, ти така м'якусінька до сих пір. Вже скільки? Тиждень. Тиждень чи два пройшло, вже не знаю. Аж така м'якусінька шерсть в тебе. Да, Радулечка? І ти така хитрулькіна на диванчик заскокуєш, поки ніхто не бачить, сидить там. <laughs> Що, пішла, я допиваю каву. Йду фарбуватись і все, далі по плану. Так, тут у мене футболочки. Не встигла їх попрасувати. Тільки з прання дістала. От, зубки буду чистити. Ліхтарик оцей прикольний. Ну, він продається скрізь. Мене питали посилання, де я його купувала. Ну, вам не, не вигідно буде купувати там, де я купую, тому що вам треба буде його довго чекати. Простіше тут чи на розетці десь купити. Вони точно такі самі. З того ж місця, тільки вже привезли, привезені в Україну. Зубна щітка в мене така. Електро. Декілька режимів є. Ну, а паста в нас зараз така. Тепер іду фарбуватись. Взяла в ванній кімнаті те, чим буду фарбуватись. Це, зараз вам покажу. Це для брів. Така паста в мене. Пібішка. Блиск для губ. Для стрілочок. І туш. Для стрілочок, до речі, ця прикольна. Це Maybelline. І отак от я фарбуюсь.
Don't call me miss, just blow me a kiss. Don't use my name, just join in the game.
Все, готово. Стрілочки кривенькі, якщо придивлятися, але ж ми не будемо передивлятись. Тому нормально. <laughs> Зібралась на прогулянку. Шортики, ті свої, що я вам показувала з Колінса. Рубашечка і волосся заколюю, щоб не заважало. Собачки вигулюються по черзі. Так. Да, Мартусик, ти теж ідеш гуляти, да? Блін, куди я рада діла твій цей? Так, Радулечка буде перша, бо вона просилась. Рада. Добрий ранок. Радуля, пішли. Біжить, біжить, знаю вже свій маршрут.
Пакети. У нас Рада гуляє найдовше з усіх. Дорі з Мартою швидко, Дорі взагалі саме шустра. Оце лазить скрізь, лазить скрізь. А я лажу з таким пакетом. До речі, коли гуляю з собаками, я вдягаю шльопки, бо тут така висока підошва і зручніше набагато. Ногу не можна проколоти, бо тут всяке може бути. Так, тепер буде наступна. Вже гавкає, Дорі виє. <laughs> Це прикол. Так, треба тут потрапити, бо я лампочку не взяла. Давай, пішли, пішли, пішли. Who is next? О, почалось. А у Дорі такий прикол, що вона коли погуляла, вона тільки забігає в хату, <laughs> бере такий розгін, біже, біжить в спальню, розвертається і назад. <laughs> Да? Ти наступна йдеш? Ну давай. Тепер Мартусік гуляє. Так, погуляла. Тепер на черзі оперна діва. Може, тут сусіди вже всі її пісні вивчили. Це тут? Пішли, пішли, пішли. Добрий ранок. Дорі, бачите, прогрес, вона вже не на шлейці гуляє, а на повідку. Вже не боїться. То раніше це просто трагедія була, щось на шию їй нацепили. Да? Пішли, пішли. Що, Дарюнечка, їсти йдемо? Да? Йдемо їсти. Ой, ну пішли, пішли. Дорі. Марта. Та Рада. На.
Мені посилочка прийшла. Так, ну що, в мене є пара вільних годинок, напевно, я помонтую відео. В принципі, могла би я і кіно додивитись, але без Діми щось не хочеться. І речі ці треба мені ще буде скласти, але щось мені це теж не хочеться, тому я краще помонтую, <laughs> буду потім менше роботи. А це залишу на нудні часи, коли не буде чим зайнятися. Так що все, пішла монтувати відео. Я вже настільки відвикла від світла, що я навіть забуваю його включати, коли його дають. От як зараз, наприклад, тільки що дали. А я мені так норм. Діма вже їде додому, подзвонив мені, сказав, що сьогодні в нас ще на вечір запланована зустріч з друзями. Якраз він мене забере після курсів. Я, правда, буду як потаскана собака виглядати. Ну, нічого. Зато щось смачненьке поїм. От і Діма, і дивіться, що в нього в руках.
Ну, я тобі.
Забігай, давай. Ой, мені каву купив. І не тільки каву. У-у-у.
І, і до кави.
<laughs> І до кави. <laughs> Що, дочь?
До.
Що, Дарюнечка? Зраділа, да? Діма прийшов, Діма прийшов. Ой, це клас. А тут, як бачите, wine написано. М-м-м. Ого, то ти прям чотири взяв?
Да.
Ого. <laughs>
Так, сказали пити от в такій поочередності.
Як? Ага, запам'ятали. <laughs> І Діма, до речі, не п'є <laughs> взагалі. Це Совіньйон Блан, це Франція, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Так, а де тут ще Совіньйон Блан? Ага, це Нова...
Ось і ось.
Да, почекай, так, а де тоді Нова Зеландія?
Ось.
Ага, це значить Совіньйон Блан Нова Зеландія, а це рожева.
Це рожеве.
Совіньйон Блан, а це яка країна? Нова Зеландія також.
Угу. А ось це а, червоне вино.
Угу.
Під м'яско тобі.
Червоне. Угу. Шикарно. Шик. Оце смачне, рекомендую.
Кажуть, зі світлом краще.
Пробувала. <laughs> Да. А Нова Зеландія, вона більше ароматна. Вони обидва смачні, але якщо хочете більш ароматно, то це Нова Зеландія. Зараз вам поділюсь, що мені прийшло. Значить, тут в посилочці є те, що я дуже-дуже-дуже довго хотіла і чекала, коли воно з'явиться в магазині. Зараз вам все покажу. Ну і тут, як бачите, у мене теж є промокодик на мою наступну покупочку. Так, тут мені подаруночки ще поклали. Ну, давайте з того, що я замовила. Значить, це такий скраб для тіла. Давайте освітлення включу. О, вже буде краще видно.
Запах дуже класний. І що саме цікаве, я пробувала ну, нанести так на пальці. А, Діма, можеш потримати телефон? Хочу баночку відкрити. Угу. Запах дуже класний. Бачите, воно такого цікавого кольору. Воно взагалі більш рожеве. Але на камері коричневе. Чогось не показує колір правильний, да? Коротше, це така цукрова, як воно, цукровий скраб. Дуже класний. І коли розтираєте, він такий, знаєте, як гаряче стає. Такий якийсь ефект цікавий дуже. Клас. У мене минулий скраб закінчився. Ой, прямо аж, так, знаєш, таким теплим пішло. Нюхай, як пахне.
Я, я вже нюхаю. <laughs>
Ну, дуже приємно.
Та да.
Ні, оце прям топчик, бо я купувала м, в цьому, в якомусь нашому магазині, чи Watsons, а, інший. Він в мене вже закінчився, але там такого ефекту не було. От, а це дуже прикольний. Буду пробувати. Я таким користуюсь часто, особливо після дачі, коли, коли мені треба себе поскрабувати від дачі, від пилюки, особливо ноги. Коротше, це топчик. Так, далі. Змила, і запах такий класний. Ну, коротше, шик. Я сьогодні прям намазюкаюсь вся. Якраз у нас гаряча вода з'явилась, а то не було. Ну, буду кайфувати. Так, далі. Оцей той самий крем, який я дуже сильно хотіла, який е, мені прийшов колись мініатюркою такою. Він мені дуже сподобався, але в них в магазині довгий час його не було у великому форматі. Тому я дочекалась, і він мені прийшов. Я вже ж, ну, звісно, все відкрила. <laughs> Все подивилася. От. Така мініатюрочка, і це вже в повному розмірі, п'ятдесят мілілітрів. Крем дуже крутий, прям шикарний. Із, з усіх кремів, які у мене були, то це самий найкращий Skin Lab. Так, потім для тіла. Лосьйон для тіла у мене з'явився. Я користуюсь навіть влітку лосьйонами для тіла, взимку то це взагалі must have, тому що в мене дуже суха шкіра і шелушиться. А літом після сонця прям шикарно. Взяла такий. До цього цю фірму я не брала ніколи. Тому спробую. Ну, запах тут просто шикарний. Дуже кайфово, Діма, понюхай.
Угу, пойдет.
Прикольно? Класно. Він такий по текстурі прикольний. Тут об'ємчик двісті п'ятдесят мілілітрів. Ой, він такий прям дуже класний. Запах бомба. З церамідами. Посилання я залишу знизу під відео, це з комета магазину. Так, а це мені вже, значить, подаруночки поклали. Отаку маску для обличчя і пробнички. А ця масочка — це шикарна маска. Я, я нею вже користувалась колись.
Дуже мені сподобалось. Дуже. Ой, ну все, намазюкаюсь. Я така щаслива, я обожнюю, коли мені щось таке приходить. Посилочки, щось з косметикою, а ще коли круті аромати, то це просто, просто кайф. Так, а тут мені ще поклали промокод на наступну мою покупочку, знижка буде на п'ять відсотків. І також користуйтесь моїм промокодом, який ви бачите на екрані. І буде вам знижечка. Я завжди користуюсь промокодами. Закінчився в мене урок з водіння. Зараз чекаю на Діму, він он мене забере. Їдемо на зустріч з друзями. Я, правда, вся пошмакана, пом'ята. Оце мінус льона. <laughs> Потім взагалі капець. Ну нічого. Сьогодні я ще, до речі, їздила в цих окулярах. Вони темні, але більш-менш нормально. Дивіться, які тут рослинки посадили. Ми вже давно тут не були. Йдемо зараз на зустріч. Угу. Да. Мені треба буде сюди знову приїхати. Добробут. Тут відділ, де я перевіряю родинки раз у рік свої, які треба обстежувати. Такий дворик. О, тут живуть наші друзі. Це їхній Ж К. А от сюди хожу в Добробут. Отут перевіряю. Дерматологія, трихологія, естетична гінекологія і тра-та-та-та-та.
Да-да-да, давай.
Такий тут дворик прикольний.
І літній, да.
Да. Ми тут останній раз, Діма, не пам'ятаєш, коли були?
Коли дерева маленькі були.
Да, наче вони менші були. Прикольно. Ой, як гарно тут. За цими рослинами взагалі клас.
Ya me ven mejor. Pa' los que no creyeron, miren dónde estoy. Los envidiosos siempre a las espaldas, porque frente a frente hasta me saludó. Ya me ven mejor. Pa' los que no creyeron, miren dónde estoy. Los envidiosos.
Вийшли з Дімою погуляти. У нас тут дощик. Так класно. Ой, дивіться, як гарно. Взагалі таке темне небо і такі жовті будинки. Ой, клас.